Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, у минулій програмі, роздумуючи про розмову Никодима з Ісусом, ми бачили, що треба народитися згори, і що народитися означає вірити в любов, переживати Бога. Никодим – релігійний, ревний, добрий, шукаючий законник, який все робить правильно, але не приходить до віри. У темряві ночі він шукає світла в Ісуса, щоб зрозуміти знаки, які він бачив, а також нові, які отримує в розмові. Нове народження, вода і дух, вітер, піднесення Сина Чоловічого. Хоч він є учителем Ізраїля, однак не розуміє цих слів. Він просить Ісуса допомогти їх зрозуміти, щоб могти повірити в нього і мати життя. А сьогодні в розповіді про зустріч Христа із Самарянкою євангелист Іван запевняє, зустріч біля криниці є чимсь більшим. Божий дар – це сам Бог, який дарує себе. Ми бачимо жінку, яка приходить опівдні до криниці по воду і за годину приходить до віри. І ця жінка – поганка чи напівпоганка, більше того, вона має 6 чоловіків і ще молода, напевно, не є глибоко релігійною людиною, але приходить до віри коротким шляхом, набагато швидше, ніж інші. Ця та попередня подія записані для того, щоб ми увірували, тобто відкрилися на особисту єдність з Ісусом, в якій хоче нам об'явити повноту життя. Він є бездонною криницею життя, з якої будемо черпати життя, якщо правильно зрозуміємо знаки. Віра – це зустріч між спрагою Бога і спрагою людини. Ми прагнемо Бога невгамовною спрагою, ми тужимо, як пустельна земля, посушлива без води. Самарянка представляє все людство, тільки наречений може втамувати цю спрагу любові, яку не може втамувати жоден ідол. Розповідь про зустріч біля криниці складається із двох великих сцен – розмови Ісуса із самарянкою і розмови Ісуса з учнями. Зупинимося на першому вірші. Тепер він мав пройти через Самарію. Самарія на північ від Єрусалиму була окремим царством, майже з самого початку, з 930 року до нашої ери. Ця жінка була самарянкою, а євреї, як ми знаємо, не спілкувалися із самарянами. Причиною цього було те, коли єврейські вигнанці поверталися із вавилонського полону, то самаряни, котрі жили там, де раніше проживали євреї, противилися їхньому поверненню. Вони також були єретиками в тому сенсі, що з усієї Біблії приймали тільки найдавніші книги – п'ятикнижжя, отже, не визнавали ніяких пророчих книг. Потім, в 722 році до нашої ери, Самарія була колонізована поганами-асирійцями, які почали змішувати релігії, суміш поганства та юдаїзму. Самарія уособлювала якраз поганство і нечистоту релігії в Ізраїлі. Отож нерідко серед них спалахували суперечки і навіть доходило до кровопролиття. Основним принципом для євреїв було те, що вони за жодних обставин не їли та не пили разом із самарянами і навіть не користувалися спільним посудом. І прийшов він до містечка в Самарії, що називалося Сихар, неподалік від господарства, яке Яків віддав своєму синові Йосифові. Читаємо далі в Євангелії. Сихар відповідає Сихемові. Сихем – це перший шматок обіцяної землі, який побачив Авраам, ідучи зі своєї землі Ур Халдейський, і там він побачив, як Бог відновлює свої обітниці, і там він побудував жертовник біля дуба Мамре. Отож, цей Сихар нагадує про самий початок історії спасіння, про патріарха Авраама, але найбільше він нагадує про патріарха Якова, який повертається на батьківщину, бо йому довелося зустрітися зі своїм братом, який хотів його вбити за те, що він вкрав право першородства. Отож Ісус чекає на жінку-самарянку біля криниці. Ця криниця є даром. Колись Яків подарував її Йосифові, отож її походження із давньої історії Ізраїля. У своїх глибинах вона містить завжди свіжу воду, необхідну для життя. До неї приходили цілі покоління гасити спрагу та шукати оживлення. Свіжа джерельна вода є символом щедрості і глибини Божого життя. Криниця є дуже символічним місцем. Це не лише криниця, з якої черпаємо воду, але також закон. Це слово життя. Так само бачимо і цю жінку. Її серце – це також глибока криниця, яка натякає на щось глибше, на глибоке життя, яке є Божою любов'ю. Ісус сам починає розмову із цією жінкою. Ця жінка-самарянка пережила важкі моменти свого життя. Один за одним в її житті появлялися чергові чоловіки. Їх було так багато, що в маленькому місті про неї пішли певні розмови. Напевно, що в цьому була винна не тільки вона. Отож Ісус висловлює своє бажання. Тобто віра – це зустріч двох глибоких бажань, це делікатна і таємнича сцена, в якій Господь розпочинає розмову зі слів «Дай мені пити». Він виражає свою спрагу, своє бажання, аж доки ми також не висловимо свою справжню спрагу, своє справжнє бажання «Дай мені цієї води». Ісус сидить біля джерела, біля криниці втомлений. Ісуса рідко представляють як втомленого від подорожі по-людськи. Це велика втома, це більше, ніж фізична подорож. Шоста година нагадує про хресну годину. Слово «година» точно вказує на час його прославлення, на хрест, де з його боку з пробитої рани витечуть кров і вода. Саме там, на хресті, він скаже: «Я спраглий, я спраглий дати живу воду людству». Зустріч Ісуса із жінкою перемінює людське мислення, ламає усталені схеми поведінки. Ісус не лише входить в контакт із жінкою-самарянкою, але перший розпочинає з нею розмову, прохаючи «дай мені пити». Ісус говорить жінці слова, які для неї є незрозумілими, таємничими, провадить на недосяжні вершини. Якби ти знала, якби ти вміла пояснити це, що відбувається довкола. Але як? Навіть якщо Никодим, вчитель Ізраїля, мав труднощі із розумінням величі правди, яку Ісус йому об'явив. Дар, про який говорить Ісус, є жива вода. У розумінні жінки Ісус говорить про джерельну воду. Самарянка розуміє слова Ісуса по-своєму. Вона бачила і розуміла, наскільки заплутаним є її життя, і помітила, що Ісус знає про неї все. І тільки за одну єдину розмову з Ісусом вона змогла пройти досить довгий шлях віри від свого складного минулого через невпорядковане теперішнє до відважного свідчення про Ісуса, закликаючи усіх прийти і подивитися, чи Він часом не Христос. Євангельське читання про самарянку є цікавим та унікальним. Ми бачимо зустріч двох світів – людини та Бога. Крім того, ми бачимо зустріч двох різних і таких несхожих осіб і за віком, і за статтю, за національністю та за релігією. Як часто ми, люди, здатні зводити довкола себе мури – релігійні, конфесійні, національні, особисті, як часто нам подобається жити у своїх маленьких закритих світах. Але як бачимо, що з приходом Христа всі мури руйнуються. Коли приходить Христос, то зникають всі межі, всі умовності, всі поділи. У ньому і через нього твориться територія довіри. Отож віра – це насамперед зустріч людини з людиною, нареченого з нареченою, людини з Господом.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану.